Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Тема уроку «Медіавіконце. Кінофільми». З усіх мистецтв кінематограф став наймасовішим давно. І архітектор, і фотограф прагнуть відвідувати кіно. Сьогодні на уроці ми поговоримо про кінофільми, їхні жанри, розглянемо поняття кінофільм, фільм, кіно, кінострічка та переглянемо постер сучасного українського пригодницького фільму фентезі. Які кінофільми тобі подобаються? Хто в них головні герої? Кінофільм, також фільм, кіно, кінострічка – це твір, що складається з епізодів, поєднаних між собою творчим задумом і зображувальними засобами. Фільм є результатом спільної діяльності його авторів, виконавців і виробників. Кіно може бути різне за жанрами: художнім, мультиплікаційним, документальним, науково-популярним. Перегляд фільмів є частиною сучасної культури. Найпопулярніші кінематографічні жанри – детектив, комедія, мелодрама, фантастичні фільми, фільми жахів. Детектив. Різновиди цього жанру – це бойовик, екшн-фільм, вестерн, гангстерський фільм, фільм з бойовими мистецтвами, трилер. Перегляньте постер сучасного українського пригодницького фільму фентезі, знятого Юрієм Ковальовим за мотивами одноіменного роману Володимира Рутківського. Знайомтесь, Рутківський Володимир Григорович. Це український поет, прозаїк, дитячий письменник. Одним з найвідоміших творів автора є фентезі роман «Сторожова застава». «Сторожова застава». Цей фільм розповідає про сучасного школяра Вітька, який через загадковий портал часу потрапляє в минуле на 1000 років назад.
Які почуття в тебе виникли? Чи хотів би, чи хотіла б ти опинитися на місці Вітька? Кіновиробництво – це процес виробництва кінофільмів. Знімання фільму передбачає певну команду людей, що необхідні протягом кіновиробництва. Багато пригодницьких фільмів вимагають комп'ютерної генерації образів, що створюються багатьма 3D-дизайнерами об'єктів та сцен, аніматорами, композиторами. Пропоную вам подивитися відео, як створюють фільм.
Щороку світ бачить все більше і більше фільмів. Щодня у голові сценаристів приходять прекрасні ідеї для сюжету. Щосекунди тисячі людей в кінотеатрі дивляться фільми. Над створенням кожного з них працювали десятки або сотні людей. Сьогодні я розповім вам про світ кіно за межами того, що ми бачимо, і розкажу вам про те, як створюють фільми. Перше, що вам потрібно знати, це те, що процес створення фільму ділиться на три періоди. Перший – підготовчий період, другий – зйомочний період і третій – період постпродакшену. На мою думку, найбільш важливим періодом є підготовчий період. Він є таким важливим, тому що саме в цей час пишуть сценарій для фільму, а це саме головне. На крупних кіностудіях є групи людей, які підбирають матеріали для фільму, одяг, пишуть сценарій, шукають інформацію, які потрібні в роботі над яким завгодно фільмом. Після цього робиться розкадровка. Це картинки, на яких намальовані ті чи інші сцени, щоб оператору та іншим було зрозуміло, що потрібно робити і оцінити вигляд матеріалу перед зйомкою. Раніше, в часи, коли можливості комп'ютерів були дуже обмежені, операторська робота була дуже важливою для передання атмосфери та спецефектів. Саме тому оператори роблять розкадровку для того, щоб операторська робота була максимально якісною. Іноді через невдалу операторську роботу на періоді постпродакшену виникають великі проблеми. Після того, як підготовчий період закінчено, починається зйомочний період. Саме тоді проходить процес зйомки матеріалу, який потім попадає на монтаж, тобто постпродакшн. Період зйомок – це час, коли актори вирішують більшість всього. Раніше оператори також мусили прикладати багато зусиль, але існують спеціальні рельси та вагонетки, які практично самі виконують найскладнішу операторську роботу. Але не всі компанії можуть дозволити собі такі прилади. Важливу роль в фільмах відіграє освітлення. Без правильного освітлення на постпродакшені виправити це буде дуже складно або неможливо. Окрему увагу я хочу виділити хромакею. Хромакей – це зелене однотонне полотно, до якого камери дуже чутливі. Саме завдяки ньому створюється більшість ефектів. Ось один із таких.
Після періоду зйомок іде монтажний період, тобто період постпродакшену. Для мене це найбільш цікава частина. Саме в ній створюється більшість ефектів, кольорокорекція, моушн дизайн. З розвитком комп'ютерів кількість роботи на монтажі не зменшується, а й наоборот, збільшується. Це дуже складна та відповідальна робота, для якої потрібні надзвичайно міцні комп'ютери. Наприклад, для фільму «Аватар» було використано 12 МБ на кадр, 288 МБ на секунду, 17,28 ГБ на хвилину. Всі 162 хвилини фільму, які ми побачили на екранах, це величезний обсяг інформації. Це тільки маленька дещиця того, що пропустив через себе новий дата-центр студії Вета. Це був надзвичайно міцний комп'ютер, який входив в сімірку найкращих комп'ютерів світу на той час. Також робиться озвучка, що дуже важливо. Без хорошого звуку кіно ніхто би не захотів дивитись. Один із найважливіших факторів успішності фільмів – це хороша реклама. Після того, як фільм буде змонтовано, його рекламують і випускають на великий екран. Я надіюсь, що це відео вам сподобалось і ви знайшли для себе щось цікаве. Дякую за увагу.
Відповідаємо на запитання за змістом переглянутого фільму. Які періоди створення фільму ви запам'ятали? Який з періодів, на вашу думку, є найважливішим? Чому? Що відіграє важливу роль під час зйомки кіно? Навіщо потрібна реклама фільму? Діти, переглянути фільм «Сторожова застава» ви можете за QR-кодом або посиланням, яке розміщено на сторінці 55 у підручнику. Також я вам даю ще одне посилання для того, щоб переглянути цей фільм. І бажаю вам приємного перегляду. Після перегляду фільму дайте відповіді на запитання, яка головна думка фільму? Назви головних героїв, дай їм характеристику, які почуття тебе викликали. Чи хотів би, хотіла б ти опинитися на місці Вітька? Фільм «Сторожова застава», діти, отримав премії та номінації. Премію «Золота дзига», Children Кінофест і премію «Кіноколо». Підведемо підсумок нашого уроку. Що на уроці дізналися нового? Чи хотілося б вам взяти участь у створенні справжнього кінофільму? Чому? Домашнє завдання – переглянути за посиланням фільм «Сторожова застава», поділитися враженнями з близькими та друзями.
Рефлексія. Прийом мікрофон. Продовжіть речення. Тепер я знаю, що найцікавішим на уроці для мене було. З уроку я взяла, взяв для себе. Дякую вам, діти, за роботу на уроці. Ви молодчинки. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!